Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошую вас на мій канал Мукбанк Марія Ушій. Кохані мої, такий пишний розсолик з українськими пельменями. Я зараз буду ядла. Додала цибульки, окрови п'ятшарний, лавровий листик. Ніс складного тут нема. Спробуйте кедись таким бульонком пельменьки українські з'їсть. А бензо, бензо, будете задоволені. То є дуже смачним. Кохані мої, жичі мій, хто зараз до ланчаси разом зі мною життя вам смачного. Є ще такі для Вікторка з маслом пельмені зробила, кохані мої, українські піроги з зняками. Шкода, що не мама солонінки ані бочку. Ну і не смажила цибульки, тільки, кохані мої, додала маселка, посмарувала маселки. Eх, кохані мої, пишу Йоланта, пані Йоланта, коментар ми такі житливі. Я вімберем, що люди з трошки боїмося за мене, теж сам цукрики, і дуже малюсінько їдем, їдем війський сирик. Я теж, як ви бачите, не раз їм війський сирик. Тарас просто організм мій домагався сирка гоуда, я там, э, чи кромечки, чи кавалечки того сирка десь їдла, кохані мої. Ну, зім'яки, я не присаджам зім'яками, бо, як ви бачите, я вчора приготувала, ані Віктор, ані я тих зім'яков не їдла. Трошечки з'їдла suroweczką z marchewki, z kiszonąj kapuszkę, z e, chilli rzeczki dosłownie tych smażonych ziemniaków może trochę za dużo, ale to ja nie uważam, że tak, a ja dawno nie jadła smażonych ziemniaków, także kochanie moje. Ну, я кохання не можу так акцентувати уваги на тих хоробських своїх 15, бо я б хіба б положилася до лужка і заламалася на амен, падала я в якомусь глибоку депресію, з якої тяжко було мені вилізти, з вийзди. Навіть лекарже, трудно би було певно їм допомогти. Зараз би тушкувала, не смажила, тільки тушкувала на воді, трошки маселка дам правдіве, важивка, букет. Важив, важив, квятовий пише, чи що там пише. Так, Так же, кохані мої, це, Напевне, зараз допіру з'їм один, кохані мої якісь. Вони добрі, добрі, коханютки, Я їх приготувала. От. От бачите, Дуже м'яска я дала, дуже. І так з тим розсолком їм. Mm. Багато смачне. Тільки трошатки треба досоліти, бо замало з Таке пісне я теж не люблю, хоч оно ну, кохання моє, мені солі воно зброше, ніхто не подобається кохання моєї познаки. Ну, ви бачите, мені стать не 20 по 100 злотих, а навіть він цей пані, яка робить цей манікюр. я роблю собі сама, самодільні. Звиклий, маліновий такий лакер, мені подоба. Правда, тяжко мені знайти там змивати, я покриваю лакер на лакер, ну, може, трошки не запевні виходить самі, якщо мені не подобається. То... Але, кохані мої, аби у вас не було фуй. Умні може бути. З моїми доходами умні може бути. Бачите, аби у вас не було фуї. Бо, Боже, якщо чоловік має піндеся і це дуже, а манікюр має фуй, ну, то в тебе прикро є і зле. І я вас до себе на обід запрашам, не запрошую, щоб ви не з'ядли у обіду мого. Прости мої газнокті. Оби біди було, кохані мої, з тими пазнухтями. Очевидно, я усунула це, бо мені не подобала це коментар. Не все треба впрост мовити, не треба робити комусь боляче і прикрості. же, кохані мої, давайте бути людьми, зучливіми, добрими, учміся бути такими. Я вчора телефон, кохані. Зналязла мінщина якийсь заповнює, і його жона задзвонила до мене, двоє прийшли, швидко летяли. Я віддала. Учтиво віддала. Були святки, навіть як я віддавала. Будь учтивими, добрими, вражливими людьми. Дякую за увагу, бо Віктор прийшов і дзвонить зі школи. Па-па-па.